А третє, яке впало між тернія, це ті, що почули слово, але, відходячи, заглушаються турботами і багатством та життєвими насолодами і не дають плоду. Що говориться, браті і сестри, про багатство і суєтність цього життя? Не само багатство забирає у нас віру, а турбота про нього, що ми ставимо на перше місце, що ми повинні думати, що ми повинні завтра, от що, скільки нам треба заробити всього. І турбота, ми і неділю нарушаємо, і свята нарушаємо, тому що нам турбота про те земне, і потім воно заглушає в нас. Не саме багатство. Багатство, часто статки людей допомагають, наоборот, війти в Царство Небесне. Тому що людина творить милостиню, вона допомагає, вона має звідки. А от турбота чрезмірна про це, воно заглушає серце наше. І суєтність цього світу, який ми переживаємо, воно віддаляє нас. І ми не маємо часу ні на службу, ні на молитву. А те, що впало,